Вітаю на каналі. Дивимося розклад на зустріч Байдена і Зеленського, яка сьогодні має відбутися в Вашингтоні чи в Нью-Йорку, де будуть зустрічатися. Наш президент на Генеральній асамблеї ООН присутній. Там же вчора виступав Байден, там же вчора виступав наш президент. В цілому виступив непогано. Дивимося, чи відбудеться ця зустріч, результати для американської сторони, результати для української. Подивимося, яку задачу хтось перед собою ставить і що буде досягнуто. Так. Дивимося, чи відбудеться зустріч президентів. От ви знаєте, по цих картах вона досі до кінця не узгоджена. Є ось п'ятірка пентаклів, є. Ну, має відбутися, має, може, з якоюсь затримкою. Ще якісь моменти мають бути узгоджені, щоб вона відбулася. Може, це наша тільки сторона каже, що це, ну, дуже, дуже популярно, багато в пресі говорять зараз, що буде ця зустріч. Оця карта не дуже і надихає. Так, Байдена покажіть, Зеленського покажіть. Ну, все-таки хтось їде, але не спішить на цю зустріч. Так, має відбутися, так. Байден, Зеленський. Байден не дуже хоче зустрічатися. Він перекладає відповідальність на інших. Зеленський теж. Десятка мечів, в дуже приниженому стані він. Так, ну що тоді між вами? Якась така ситуація, не дуже мені по картах вона і подобається, якщо чесно. Що між вами? Який зараз стан відносин? Так, королева кубків. Ну, непогані відносини, але щось залежить як від третьої сторони ще. Двойка жезлів, дев'ятка кубків. Ніби оце Байден, хоч він тут і самоустраняється, ніби від цієї зустрічі, він дуже до неї прагне. Це Байден, так? Ну, він нормально відноситься до України. Це наш президент, дев'ятка кубків. Тут грають якісь амбіції. Тут є якісь елементи нарцисизму і таке інше. Тому от між ними двойка жезлів, ніби як любов у півсерця. Отак от. Ну і не розрив. Чому тоді на нашого випадає десятка мечів?
Може, йому якось щось. От я вам кажу, що оця п'ятірка пентаклів на можливість зустрічі, ну, дуже хитка ситуація. Щось, мабуть, передали не дуже лицеприятне. Королева. Да, були контакти. Були. Багато людей йому про щось говорили, про переміни в настрої, про переміни в настрої партнерів. Говорили. Мабуть, наша посол Маркарова, бо ось випадає одна жінка, ще якась жінка говорила. І отут переміни, і от через що він такий, і ще одна жінка. Дуже багато хто йому з людей проговорили про переміни в настроях. Так, ладно. Яку мету ставить перед собою? Зараз на цій колоді перевірю, чи буде зустріч. Да, буде. Добре. Так, яку задачу перед собою ставить Байден від цієї зустрічі? Яку задачу ставить наш президент і наслідки? Так, задача Байдена, задача Зеленського. Чи досягне мети Байден? Чи досягне мети Зеленський і наслідки для України, наслідки для Сполучених Штатів? Так. Яку мету ставить Байден? У Байдена дуже тверезий розрахунок, двойка мечів показує. Йому потрібна якась інформація від Зеленського для того, щоб конкретно проаналізувати. Також це на ракети вказує. Тобто йому ще треба для того, щоб прийняти рішення по ракетах, потрібні якісь гарантії, потрібна якась інформація. Байден повністю досягне результату. Так, мета Зеленського. Мета Зеленського. Ну, це, бачите, дві фігурні карти випали. Це йому ніби радять. Мета Зеленського — поїхати, з'ясувати якісь стосунки. В певній мірі вимушена ця поїздка. Для нього, вірніше, зустріч. І ще король мечів. Це йому хтось радить. <clears throat> Це хтось наполягає на цій зустрічі. І ще яка мета в нього? І ще лицар жезлів. Так, вимушена ця поїздка під тиском якихось обставин. Війна на нього тисне. Тут війна, тут війна. І мета його якось улагодити ці стосунки з Сполученими Штатами, згладити гострі кути і таке інше. Чи буде досягнуто? Да, буде. Ось проявить своє красноречие. Мета буде досягнута цих перемовин.
Буде. Принаймні, туз кубків вказує, що ми про це багато, багато дуже почуємо. В нашій пресі, в нашій ЗМІ ця зустріч буде висвічуватися як переможна. А головна тема перемовин. Королева жезлів, зірка, перемога, колесо фортуни. Так, королева жезлів вказує на соціальні процеси, загалом тут на перемогу, так, про перемогу. Це глобально. А якщо більш детально, то тут розмова йде про якусь авіацію, про ракети по зірці і про те, що воно має прибути в Україну. Так. Далі. Як потім оцінить по закінченню перемовин ці перемовини, як оцінять американська сторона, як оцінять наша сторона. Американська сторона добре оцінить, надає нам допомогу. Тут загалом, бачите, на Байдена імператриця вийшла. Тобто це зустріч стане поштовхом для того, щоб збільшувати нам допомогу. Тут зірка вказує ракети, авіація. Наша сторона теж дуже позитивна, тройка пентаклів, як з мертвої точки зрушилася, і дуже сильна підтримка Сполучених Штатів. Так, наслідки для Сполучених Штатів, туз жезлів, новий імпульс їм на підтримку, це після цього дається, так? Наслідки наші туз пентаклів. Чудова зустріч, чудова. Тому нашому президентові не варто бути в десятки мечів, хоч і вимушена поїздка, але він позитивні новини для нас привезе і для України туз пентаклів, отут, дивіться, і зірка, і туз пентаклів, і колесо фортуни. Дуже гарні наслідки, дуже. Це може не радувати, тому хто там йому заважає, нашому президентові, оце по п'ятірки пентаклів, якась людина за ним волочиться, волочиться по всіх його переміщеннях, оця, ось на костилях за нашим президентом, так? Не треба до тої людини прислухатися. Це не те, що ворог, а просто та людина шкодить Україні. Не треба до тої людини йому прислуховуватися, треба їхати. Ото все кажуть йому, ну як він не може відмовитися і не поїхати, бо це неповага. Отут каже йому якийсь король мечів, ото якісь жінки випадали і таке інше. Їдь, говори, ти переможеш. І це дуже сприятливі наслідки для України матиме. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.